Чек-лист або чекап для жінки 40+. Що треба робити, якщо ваш автомобіль уже з невеликим пробігом і ще має 5 років гарантії? Чому 5 років? Тому що до 45 років чоловік-жінка вважаються молодими. Отже, для того, щоб ваш автомобіль не розсипався в процесі 20-30 років, які є попереду, на що треба звернути увагу? Давайте почнемо з голови. Значить, в першу чергу це очі. Огляд офтальмолога, вимірювання очного тиску, на скринінг глаукоми, очне дно, тому що у вас вже може бути підвищений тиск, підвищений цукор крові, і ми це побачимо на очному дні. Офтальмолог. Перевірити слух, особливо якщо ваш чоловік, діти або родичі мають підозру, що ви не дочуваєте, деколи треба огляд лора з аудіометрією. Зуби. Лікування карієсу, тому що кожен втрачений зуб – це імплантація, тому на стоматологічне здоров'я звертаємо особливу увагу. Щитоподібна залоза. Обов'язково тиреотропний гормон, це такий самий базовий мінімум. І ультразвук щитовидної залози, подивитися, чи є у вас якісь вузли утворення. Груди. Подивитись ваші груди, тому що вже ближче до 40 там можуть бути якісь утворення, доброякісні, злоякісні, тому огляд гінеколога або мамолога і ультразвук молочних ваших циць. Жовчний міхур, нирки. Подивитись на ультразвуку, чи є камені жовчного міхура, камені нирок, поміряти печінку, тому що є в такому віці вже жирова дистрофія печінки, коли печінка запливає жиром, і на це треба вчасно відреагувати, тому що печінка – це ключовий базовий орган, і якщо він має дисфункцію, якщо печінка жирна, то вам потрібно терміново відкоригувати спосіб життя. Поміряти артеріальний тиск. Манжетку на руки, виміряли артеріальний тиск, норма 130 і менше, 80 і менше. Так, огляд гінеколога, подивитись яєчники, шийку матки, пап-тест, кольпоскопія, ультразвук, гінеколог обов'язково подивитись, тому що є вже в такому віці і рак, і дисплазія, і так далі. Рухаємося нижче. Вени. Подивитися вени, чи є варикозне розширення, тромби, тромбофлебіт, чи прохідні артерії, тобто ультразвук судин нижніх кінцівок. Аналізи. Перевірити цукор крові, здавши глікований гемоглобін, показник, який розкаже, що робиться у вас з глюкозою за останній місяць. Тиреотропний гормон, загальний аналіз крові, а краще пакет анемія, подивитись, що у вас робиться.